На цих кадрах зразок зарядної станції. Такі пристрої розпочали виготовляти у Луцькому технічному університеті. Згодом їх передаватимуть для українських військових, розказав автор ідеї створення зарядної станції, викладач кафедри електроніки і телекомунікацій Микола Хвищун. З його слів, зарядна станція складається із сонячної панелі, блоку акумуляторів, інвертора, батареї від електроавтомобіля та інших дрібніших запчастин.
Даний пристрій дає можливість нам використовувати через е, е, перехідники е, підключення і зарядку як мобільних телефонів, як е, е, планшетів, як е, ноутбуків, так і е, пристроїв, які працюють від двохсот двадцяти вольт.
Військові, які служать в підрозділах артилерії та бронетанкових військах, зараз потребують таких зарядних пристроїв, говорить завідувач кафедри Валентин Заблоцький.
Військові говорять, що їм потрібно регулярно, постійно заряджати різноманітні гаджети професійні. Крім того, вони можуть забезпечити собі якийсь елементарний підігрів води, вони можуть собі забезпечити, якщо це в ночну пору, навіть в танку поста розмістити його і забезпечити собі якесь освітлення індивіду-, індивідуальне окреме або десь в укритті, в якому вони знаходяться, і це, звичайно, покращить побут наших бійців.
За словами науковця, до зарядної станції можна під'єднати пристрої з потужністю до семисот ват, освітлювальні системи, електродрилі.
Працює одночасно електричний дриль, освітлення. За потреби ми можемо змінити інтерфейс живлення з двісті двадцять на інтерфейс ю ес бі ер ес чотириста вісімдесят п'ять, який дозволить нам
Валентин Заблоцький говорить, станція може працювати до семи годин без підзарядки. Від сонячних панелей можна цей пристрій зарядити. Станом на сьогодні запчастини до пристрою науковці купують за власні гроші, каже викладач університету. Тому просить усіх небайдужих волинян приносити їм на кафедру відпрацьовані блоки живлення, інвертори, акумулятори та сонячні панелі, аби таким чином допомогти українським військовим. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.